В дитинстві я дуже полюбляв збирати фосфорні іграшки. Найчастіше їх можна було зустріти в кукурудзяних паличках в якості сюрпризу або ж просто в сувенірному прилавку. Будь-яка річ зі здатністю випромінювати накопичене світло одразу ж потрапляла до моєї колекції. А яскраво зелений брелок зі скорпіоном всередині, напевно, траплявся кожній дитині з дев'яностих. Одного разу в ніч на Івана Купала ми з другом повертались додому через темний ліс, де не було жодного ліхтаря. А телефонів, щоб присвітити дорогу, як це зазвичай ми робимо зараз, ще не було. Ми натрапили на галявину яскравих зелених цяток. Перше, що нам спало на думку, це ті самі люмінесцентні іграшки. Але підійшовши ближче, ми помітили, що вони рухаються. Це були світлячки. Згадуючи цей момент зі свого життя, я замислився, а хто ще може світитися в темряві так само яскраво? Світляки – одні з найпоширеніших видів комах зі здатністю світитися в темряві. У світі відомо близько двох тисяч видів. Світляки здатні випромінювати світло завдяки хімічній реакції, яка проходить всередині тіла. Люциферин окислюється за допомогою кисню, що надходить через дихальні органи, внаслідок чого і відбувається хімічна реакція, яка генерує світло. Його називають холодним, тому що при хімічній реакції не виділяється тепло. Різні види світляків вміють контролювати цю реакцію, перекриваючи та подаючи доступ кисню до люциферину. Таким чином світіння набуває ефекту миготіння. Колір, яким світиться комаха, може відрізнятися в залежності від виду. Найчастіше це жовтий та зелений, рідше помаранчевий, червоний та блакитний. Світіння світляк використовує для пошуку партнера, а також для координації в групі. Деякі види можуть синхронно миготіти, знаходячись на близькій дистанції між собою. Також світло слугує захистом комахи, застерігаючи хижаків. Світляки не є небезпечними для людини і не кусаються. Деякі види світляків можуть світитися лише в стадії личинки, в якій вона може перебувати до двох років, тоді як дорослі жуки всього кілька тижнів. Найпопулярнішим видом світляків в Україні є світляк звичайний, з яскраво-зеленим світінням. Не дивлячись на високу популяцію світляків у світі, зустріти його на власні очі мені довелося лише один раз за життя. А ви зустрічали світляків? Залишайте відповідь в коментарях. Морський планктон, відомий під назвою ночосвітка, найпростіший вид морського одноклітинного організму зі здатністю світитися. Планктон випромінює яскраве блакитне світло. Процес біолюмінесценції проходить за схожим принципом, що і в світляків, однак викликається лише на короткий час за допомогою фізичного подразнення, наприклад, від удару хвилями або ж від фізичного контакту з людиною чи рибою. Про тривалість життя планктону відомо небагато, ймовірно від місяців до декількох років. Ночосвітка розповсюджена в прибережних водах по всьому світу, зокрема в Чорному та Азовському морях. Частіше зустрічається в тропічних та субтропічних морях, де її можлива концентрація є максимальною.
Грибний комар Arachnocampa luminosa. Як і деякі види світляків, дана комаха має здатність світитися лише в стадії личинки. Зустріти її можливо лише в вологих печерах Нової Зеландії. На відміну від попередніх світляків, блакитне світіння личинці потрібне не для захисту, а навпаки для нападу. Перебуваючи на стелі печери, личинки підвішують липку слину у формі намиста, що звисає донизу, а своїм синім світлом підсвічують її, завдяки чому стеля печери набуває ефекту зоряного неба, що провокує здобич летіти на світло та потрапляти в пастку ніби до павутиння. Печери Нової Зеландії є популярним пунктом в маршруті туристів. Кальмар-світляк мешкає у водах навколо Японії на глибині від двохсот до чотирьохсот метрів, значно більший за розмірами за раніше згаданих біолюмінесцентних організмів. Його розмір сягає до семи з половиною сантиметрів у довжину. Він має напівпрозоре тіло, вкрите спеціальними світловими органами, які випромінюють блакитне світло. Процес світіння кальмара схожий на світіння світляків, але з більшою контрольованістю. Кальмар здатен змінювати інтенсивність та візерунок світіння на тілі, використовуючи сигнали від нервової системи, що допомагає йому краще маскуватися від підводних хижаків, зливаючись з місячним світлом на поверхні води, а також полювати, приваблюючи дрібних риб та креветок. А в період спарювання світіння допомагає знайти партнера. В Японії даний кальмар є популярним морепродуктом. Його вживають у сашимі та суші, а також у вареному чи смаженому вигляді. Це перший представник в списку з біолюмінесценцією, який не належить до комах або морських організмів. Цей гриб один із небагатьох, що здатні світитися без впливу ультрафіолету, тобто його світіння можна спостерігати навіть неозброєним оком. Зеленувате світло випромінюється за тим же принципом біохімічної реакції, що й в інших організмів, які згадувались раніше. Росте гриб в тропічних та субтропічних регіонах, зокрема в Японії, Тайвані, Індонезії, на Шри-Ланці, у Бразилії та Австралії. Зустріти його можна на гнилій деревині у вологих лісах, особливо після дощів. Гриб світиться лише одну добу, поки не почне висихати, а найяскравіше світіння спостерігається при температурі від двадцяти до двадцяти семи градусів. Світіння гриба приваблює нічних комах, які допомагають йому поширювати спори. В Японії та Бразилії існують спеціальні екскурсії в ліси, де туристи можуть побачити це дивовижне природне явище. Риба-вудильник, також відомий як глибоководний демон, є одним із найбільш страхітливих представників глибоководного світу. Ця риба мешкає на великих глибинах холодного океану, часто на відстані від двохсот до двох з половиною тисяч метрів, при температурі води до двох градусів, та чудово адаптувалася до екстремальних умов темряви та високого тиску. Свою назву отримала через характерний виріст на голові, що нагадує вудочку, на кінці якого розташований біолюмінесцентний орган, здатний світитися блакитним світлом, яке приваблює дрібних риб та інших істот прямо до пащі хижака.
Ліхтароок. Назва говорить сама за себе. Маючи дві своєрідні підокові залози, що випромінюють синьо-зелене світло, вони нагадують великі очі. Мешкає ліхтароок в тропічних водах, зокрема біля узбережжя Південно-Східної Азії та Кораловому морі. Завдяки біолюмінесценції найбільш активний вночі. Ліхтароок має невеликі розміри – до десяти сантиметрів, тому при приверненні уваги великої хижої риби може заховати підокові залози спеціальними шкірними заслінками, які перекривають джерело світіння. Це вид глибоководних медуз, що мешкають в темних та холодних водах Тихого, Атлантичного та Індонезійського океану на глибині від тисячі до чотирьох тисяч метрів. Медуза має майже прозоре гелеподібне тіло з оранжевим або червоним відтінком, а розміри сягають від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. Яскраве синє біолюмінесцентне світіння медуза використовує для захисту, щоб привернути увагу хижаків більшого рівня, які можуть напасти на того, хто загрожує їй. Сифонофори – це колоніальні організми, що складаються з багатьох різних типів поліморфних клітин, кожен з яких виконує окремі функції, такі як захист, харчування, репродукція та рух. Даний вид є одним із представників цієї групи, здатних до біолюмінесценції. Розмір сифонофори може сягати до тридцяти сантиметрів в довжину, а зустрічаються вони в основному в тропічних і субтропічних водах. Даний рід наземних багатоніжок є ядовитим та мешкає у вологих та прохолодних гірських районах Каліфорнії. Світяться вони тьмяним зеленувато-блакитним кольором, що сигналізує хижакові про її токсичність. Вони містять ціанід у своєму захисному секреті, що робить їх отруйними для птахів, гризунів і комахоїдних ссавців. Вдень вони ховаються під корою, камінням або в ґрунті, а вночі виходять на поверхню, щоб харчуватися мохами, лишайниками та гнилою рослинністю. Вони є єдиними відомими наземними безхребетними, які світяться постійно. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйся на канал та ділись цим відео з друзями. Також хочу подякувати кожному підписнику. Ще трішки і нас збереться ціла тисяча.